Удар від С Н В. Перший момент на другій хвилині поєдинку. Подача в карний майданчик. Не відбувається удар. Підбивання Євдокимова, той з льоту. Не пробиває. Рожевський. Ростовцев пробиває з дальньої дистанції повз ворота. Довга подача. Не вдається пробити. Там Верховецькому влучає в, в ніс м'яч в цьому епізоді. Грищенко вдало в підкаті. Денисенко зараз Дудляр. Чисельною більшістю на половині поля суперника. Денисенко пробиває невдало. На випередження гравці Дудляра. Бугіль. Бугіль. Бугіль грає ліворуч. Ростовцев пробиває! Небезпечно. Повз ворота. Передача вперед. Ростовцев скидає Грищенко. Грищенко вирізає на лівий фланг. Денисенко забігає. Відразу в дотик на Пащенка. Пащенко момент. Як же зараз Дудляр не забиває. Ну клас хоплення С Н В. Окисюк на Ластовецького. Ластовецький в центр. Передача вперед на Євдокимова. Євдокимов. Васильченко. Повз ворота. Васильченко, коли класно розіграли гравці Дудляра. І пам'ятаємо момент в С Н В, коли Васильченко пробивав головою, тоді не влучив. Зараз простріл, тут Мізюк падає. Передача, зараз м'яч влучає в руку, і це пенальті. <clears throat> Це пенальті, арбітр. Он же Васильченко проти Віталія Кондратова. Удар! Кондратов забирає! Ну зараз Кондратов рятує Дудляр від пропущеного. Он же Васильченко проти Віталія Кондратова.
Передача, момент, і там офсайд. Боротьба. Зараз е, Зорігат набирає швидкість в карному майданчику, віддає партнеру. Джур! Поперечина! Момент у Дудляра неймовірний. Просто момент відкрити рахунок цьому поєдинку. Зараз Дулєвич, ліворуч. Коцепавенко. Цепавенко на лівому фланзі. Навіс. Ну там нікого з партнерів немає. Момент. Небезпечно. Джур! Не вдається зараз пробити, а там момент виник після того. Рожанський просто вперед. Зорегат був в положенні поза грою, тому не вмикався цей епізод. Дійно на виході. Тут втрата, перехоплення, Зорегат. Зорегат пробиває, Мережин забирає в руки. Кондратов забирає в руки. Момент! І забиває зараз С Н В. один нуль стає рахунок. Ось так вихід Олександра. Ну, зараз штрафний удар від С Н В. Удар вище воріт. І Денисенко виконує кутовий. Ще одна подача. Мережин відбиває. Поле. Передача. Небезпечно. Вибиває Мальцев на кутовий. один завдяки автоголу поступається. Ще одна подача. Небезпечно. Забирає Мережин. І поспішає Мережин вперед.
Ну і все. С Н В здобуває першу.